Вітання всім! У нас четвертий день турніру «Потужне підсилення» на четвірочках. Дивитись давайте оборону. Так, трішки гірше. Але все ще, по ідеї, повинно бути впевнено. Ну так, 75%. Тобто непогано. Ходімо до боїв. Грім, цар. Ну, ходімо. Можливо, якось десь по ліву сторону будемо намагатись камінець прокидати. Там кашрек, типу. Кашрек, клик. Ну добре, давайте зелененькі все-таки заберемо. Тут підтягнемо зелені, хоча вони підуть через жовті. Ще тут сині заберемо. Ну і зелені. Грім буде бити. Так. Потрібен синій камінчик, давайте ось так. Зарядимо клика і будемо надіятися, що Лісю не загине. Добре. Ось так жовті, можливо, гріму вистачить. Все ще добре, але є цар. Але в нас є по великому рахунку і Мелендор. Тому... Так, ну Рігард, скоріше за все, не заблокується. Тому давайте, напевно, вімкнемо контру, прокинемо, нехай вони позаряджаються. Далі буде видно. Можливо, з кашрека не зніметься. Ні, з кашрека також знялось. Супер. Бити. Кого ми будемо бити? Давайте спробуємо бити царя. Просто не хочеться зараз кашрека зарядити. Так, зачекайте, він же ж трьох лікує. Лікує 40% здоров'я героя і ближніх союзників. Так, тобто він царя не відлікує. Я щось занадто панікую. Потім ми можемо спробувати, що тут по клику. 97 здоров'я. Він зараз струїться. Давайте ось так, не будемо чіпати, можливо, він і не відродиться. Все-таки кашрек. Ну добре, давайте тоді забафаємось.
Спробуємо його добити. Так, він не відродився. Чудово. Тиснемо контру. Поки кашрек заблокований, будемо бити в нього. Ще зелені. Шкода. Ну давайте синенькі. Ні. Ну, в принципі, це вже не дуже то як важливо. Тому що це лікарі, з лікарями проблем не буде, просто можливо, що по часу. Давайте ось так. Кашрека забрали, супер. Знімемо броню з Рігарда. Ну і будемо шукати жовтий камінчик. Та давайте, напевно, можливо, під Рігардом і будемо його шукати. Мені здається, так буде швидше. Поставимо контру. Так, є синенький, зараз, можливо, і жовтий тут закриється. Закривається жовтий. Доберемо синій, щоб бафнутись. І ось так. Супер. Так, кіпріот. Вчора цей кіпріот мені зіпсувався. І тут доволі непогана оборона стоїть в плані того, що на плечі Кирил, якого теж також тяжко пробивати. З іншої сторони Лісю, атакувальна, неприємна. Так, ну синенький одразу прибираємо. Будемо прокидати поки в кіпріота. Щоб зараз не вийшла вчорашня ситуація, що я просто його не можу добити і все. Давайте ще ось так. Зелені підуть. В контру битися не дуже хороша затія. Давайте, напевно, жовті. Можна було зелені прокинути, типу, і здеспелити контру, але я тоді не встигав би по таймінгам з лісю. Так.
Ну, давайте спробуємо. Ну, дуже тяжко, там і відображення, і Рігард, який не блокується. Дуже тяжко це все блокувати. Давайте ось так, потрібно знайти лікування ще, напевно. Так, Мелендор. Ну добре, давайте дознайдемо Мелендора, нехай буде. Кіпріот. Прокину, напевно, червоні, сині лишу, щоб можна була змога на всяк випадок знімати контру. Так, є Мелендор, є сині, ну, як ви бачите, як завжди, цей кіпріот щось не дається. Давайте ось так. Можливо, червоні синім камінчиком здеспелимо. Не диспелиться. Ну, прийдеться тепер знову кликати цього Кирила чіпати. Ну добре, намагаємось бити в Кіпріота. Нічого не лишається, прибираємо фіолет. Вже й лісю знову заряджена. Ну дуже боляче. Зараз тільки знову не вбийте мені Мелендора. Як же ж боляче. Давайте ось так. Так, ну напевно я не буду намагатися блокувати Рігарда, тому що немає в цьому сенсу зараз. Заберемо зелененькі. І, напевно, ще зелененькі. Там можна було через синіх пошукати четвірку зелену, але може вийти так, що це буде запізно. Такі пошуки. Добре, намагаємось щось робити з лісю. Давайте ось так. Розумію, що вона не заблокована. Не буду я тиснути Кирила. Можливо, потім просто підлікуємось. Так, добре, підлікувались синенький. Ось так, знизу буде фіолет хоча б.
Лікуємось, контра. Можливо, одного жовтого камінчика і вистачить. Не вистачає. Погано. Дуже невчасно полетіло комбо, Фіалару зараз ріжуть ману. Ну, хоча мені, типу, зараз буде чим дозарядитись, то ніби не так вже й страшно. Але може Фіалар просто не дотягнути до цього моменту. Ну не лети досить. Так, пробуємо. Дозарядимо лісю. Нарешті зникла лісю. Щось складнувато. Дуже багато умовностей, потрібно і за тим слідкувати, і за цим. Тут не встиг з одним розібратися, зарядився інший. Цей Кедман ще б'є як не в себе. Так, скільки в Рігарда життя? 199. Буду прокидати Фіалара, тому що я не впевнений, що синього камінчика вистачило б. Ну тут, типу, все. Є жовті. І завершили. Так, Кедман, Грім. Ну, типу, знову ж таки, ліва сторона виглядає більш безпечною, але вчора я <laughs> так і не зміг добити. Програв, лишилися Клик і Кирил, тому, як сказати, безпечніше. Червоного занадто багато поки що. Давайте ось так. Зелені. Кедмана взагалі не чіпаємо. Наскільки це можливо, звісно. Так, добираємо Кирила і будемо, напевно, лікуватися. Головне, щоб зараз ніхто не загинув. Фіалар молодчинка. Лікуємось. Розумію, що в мене не буде чим зняти баф клика. А я, напевно, підлікуюсь ще раз. Синенький ніби трішки є. Не хочу просто я втрачати Фіалара. Давайте ось так. Так, контра. Ну, гріму контра. Гріму під контру і влетить, по ідеї.
Так, намагаємось знову Кирила знайти. Давайте вже жовтий камінець. Ви ж бачите, що Кедман б'є надто боляче. Да, поле якесь не дуже. Так, ну зараз це, напевно, точно буде мінус, якщо він влучить в когось з країв. А, так теж підходить. Я аж не дихаю, якщо чесно, в ці моменти, коли воно летить. Ну навіщо заряджати? Я б зараз гріма забрав. Все-таки прибили Філара. Ну, давайте ось так, прийдуть зелененькі і жовтий хоча б якось в трієчку складемо. Я його буду збирати, мені потрібна лісю. Так. Червоний і зелений лише на полі. Давайте спробуємо тоді приблокувати хоча б лісю. Мені потрібен зелений. Зелений є. Давайте ось так синій. Я не встигаю дозабирати. Ні, можливо, гріма я все-таки заберу. Є. Лишилось вирішити питання з лісю. Тому що ці посилення, вони надто боляче відчуваються. Так, ось тут буде Кирил. Ось так заберемо ще трійку для Мелендора. Так, є Кирил, є підлікуватись. Так, провокуємо, нехай лікуються. Ми здеспелимо з них це все. Підготуємо жовтий камінчик. Увімкнемо посилення, напевно. Червоний. Прокину ось так, не хочу через червоний, через комбо прокидати. Хочу спробувати заблокувати лісю. Не заблокував, але можливо влетить їй. Ні, не хоче вона.
Ну добре, давайте синенький. Супер. Але ще раз повторюсь, сьогодні щось надто тяжко. Так, намагаємось приблокувати. Ну і тиснемо жовті. Супер. Так, Колин буде відроджуватись, скоріше за все. Да й гормик тяжкий. Щось. Всі оборони йдуть, два лікарі в лівому кутку. Давайте жовті сюди прокидати. В гормика не хочеться цього робити. Давайте ось так. Ще жовті, але мені по великому рахунку потрібні зараз взагалі не жовті. Ну давайте зелені, сині, там, не знаю. Так, жовтенькі це дуже непогано. І ось так обережненько. Ну, я ж сама обережність завжди. Так, ну Кедмана блокувати, типу, немає взагалі ніякого сенсу. А ось пробувати забрати Рігарда <laughs> не виходить. Так, ну добре, робимо зелену трійку. Ось так. Це сижу, дивлюся, чим би його забрати, цього Рігарда. Там їх вколена, скільки він троїться. 320 за хід. У нього 290, Рігарда взагалі чіпати зараз не потрібно. Ось так, типу, Рігарда ми не повинні зацепити. Мінус. Да, прикро, звісно. Ну, давайте прокинемо синю четвірку. Там можна було прокинути трійку синю і через зверху червоні. Але, напевно, четвірка синіх мені зараз більш потрібніша. Так, напевно, підлікуємось. Ну і зберемо жовті.
Тут сині. Щось взагалі стало не легше навіть при умові, що я забрав Колена. Добре, цей раз Кедман товче цього кіпріота. Дуже добре, що він саме його б'є. Так, заблокували Рігарда, намагаємось добрати Мегормика. Мінус Гормек. Так, трієчку в протиколір. Жирний він навіть дуже. Так, ну Фіалара ядро немає в нього цього ядра. Тому, напевно, і Рігарда ми чіпати не будемо. Тут можна забафатись, спробувати влучити в протиколір в Кедмана. Фіалар же, здається, б'є вповз корінці. Тому і шкоди йому там влетіло немало. Що, заблокувати, спробувати лікарів? Знову ж таки, Рігард заблокований. Давайте пошукаємо поки що під ним камінчик. Ось буде трієчка жовта. Та ні, йому ще до зникнення надто багато. Ну, а Кедмана я б не пробив би, тому що там корінці. Так. Потрібно було, напевно, все-таки Мелендора протиснути. Ну, добре, давайте ось так заберемо жовтий камінчик в лісю. І, можливо, спробуємо все-таки ми Кедмана забрати. Ось так. Супер. Кедмана забирати в рази простіше виявилося. Так, Фіалар в Рігарда. Є. А, я не помітив, збільшена шкода пішла, тому, напевно, так і простіше пішло. Супер.
Так, ще один бій на сьогодні, Лісю. Лікарі по куточках, але ж Лісю неприємна. І тепер біда в тім, що не попрокидаєш так десь ліворуч чи праворуч. Тому що все атакувальне. Давайте ось так, напевно, спочатку. Пошукаємо жовтий кристал, якраз синенький заберемо. Ще раз шукаємо жовтий кристал. І ще раз. Все одно ми збираємо лікарів. Тепер ось тут зелені. Ну, ось так, напевно, жовті. Ось так жовті, щоб зібрати зелених. І ось так. Я розумію, що я там намудрив, але мені потрібно підлікуватись. Так. Синенькі, напевно. Ну, ось, будь ласка, лікарі ніби в кутках стоять, але вже заряджені. Фулова лісю. Ще й під бафом. Да, неприємно вона. Ну добре, не буду нічого чекати, там зарядки до зарядки потрібно якось намагатися її вимкнути. Ось так непогано. Дві сині трійки заберуться через зелених. Головне зараз, щоб Мелендор не загинув. Стій. Поганий знак. Ну, давайте четвірку синю зробимо. Ну, як завжди, я забираю лісю, але питання тільки в тому, чи не запізно це я вже зроблю. Мінус фіалар. Давайте ось так зелені прокинемо, заберемо жовтий. Ну, Гріма взагалі не обов'язково було заряджати. Він же зараз мені лісю вимкне. Ну так. Тут і до ворожки не ходи. Ну і лишилася вчорашня ситуація, з якій я не міг лікарів пробити, так що тут, мені здається, в мене взагалі шансів немає пробити Гріма.
Навіть гріма, тобто. Давайте ось так підуть <clears throat> червоні. Ну тут я не бачу опцій, в яких я можу тут перемогти. Сині, давайте зберете. Я не впевнений, що Кирил. <clears throat> Перепрошую. Що Кирил доживе до цієї миті, що ми підлікуємось. Ну, підлікувались, добре. Зелені все-таки ось так. Як же ж грім боляче це робить. Так, добре, давайте жовтенький. Можливо, ми його заберемо. Забрали. Давайте жовті ось так. Так, бафи ще є, можливо, Рігарда проб'ємо. Та ну. Все. Надія скінчилася. Рігарда так прикро не добрати. Можливо, ось так. Але вже без бафів, да, Рігарда добрали. Ще жовті. Ну, якби не корінчики, в принципі, то, можливо, щось би можна було зробити. Ну та ні, ось так, фіолет. Не бачив я опцій для перемоги. І знову прикра така <laughs> поразочка. Ну, вимкнули Мелендора, не вистачає другого лікаря і все. Тобто, от коли його вимкнули, тоді вже було більш-менш зрозуміло, що нічого не світить. Так, по рейтингам. Ну, 231 місце, в топ-1 я точно лишусь, то викуп робити не буду, але це вже друга поразка за цей турнір. Ну, добре, якось так тоді. Будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.